Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І так, я довгий період, е, точніше чотири місяці, як був відсутній на Ютубі. Я прошу за це вибачення, звісно, надіюся, що мої підписники на мене не будуть дуже злі. Я їм щас трішки коротко все поясню, чому так сталося. Тому що в мене не вистачало просто-напросто вільного часу. У мене появились е, набагато важливіші в житті питання, які потрібно було вирішити. А YouTube це, ну як, для мене він е, щас не приносить дуже великої користі, щоб я ним займався, тому що, тому я його подвинув на другий план. Ну і ось в мене звільнився вже вільний час, я вирішив деякі питання і можу займатися Ютубом. Можу монтувати і викладувати для вас корисні відосики. Надіюсь, ви це оціните і будете раді, як мій YouTube канал буде потихеньку продвигатися. Для цього вам потрібно просто переглядати мої відео, звісно, ставити вподобаєчку, писати коментарі, ну і підписуватись теж не забувайте. І друзям розповідати також. І ось в цьому відео, в першому після відпочинку, я вам розповім, скільки я зібрав гарбузового насіння болгарка з п'ятдесяти сотих свого огороду і скільки я на цьому заробив цього року гроші. Тому не перемикайся, буде цікаво, а ми поїхали. Молотьба гарбузів болгарка. Ось так це відбувається. Звісно, бур'яни трішки повиростали, але це не замітно. Ну що, змолотив я п'ятдесят своїх сотих болгарки і вийшло в мене сімнадцять мішків е, мокрого насіння. Е, стоїть е, один мішок змолотить в нас сто п'ятдесят гривень. Далі висушу, здам і покажу вам уже результат, скільки я що получив. Цей рік е, був, можна сказати, в половину гірший, ніж той, тому що того року я змолотив тридцять один мішок, а цього з цієї самої плантації змолотив всього-навсього сімнадцять. І так, друзі, давайте підведемо підсумки витрат і прибутку з мого клаптику огороду, якого я засадив гарбузами. Ну що ж, почнемо з того, що їх потрібно було, по-перше, змолотити.
Для того, щоб змолотити, мені потрібно було витратити сто п'ятдесят гривень за мішок. Змолотили ми сімнадцять мішків, тому умножаємо, получаємо дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Далі мені потрібно заплатити людям, які будуть вкидати в комбайн ці гарбузи. Це також, е, коштує шістдесят гривень на годину. Умножаємо на, е, кількість шість людей і умножаємо на години, три години, буде виходить тисяча вісімдесят гривень. Далі потрібно висушити це насіння. Е, платимо за мішок висушеного насіння сто п'ятдесят гривень. У мене їх вийшло з сімнадцяти тринадцять. Тому умножаємо сто п'ятдесят на тринадцять, це буде тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. І звісно, що я потім після цієї всієї операції викосив бур'ян, підго-, спалив його, підготовив до оранки і виорав за одно город. п'ятдесят п'ять гривень сотка вийшла. Е, за п'ятдесят сотих це вийшло дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. І всі ці витрати ми додаємо і получаємо вісім тисяч триста тридцять гривень. А прибуток в нас, м, вийшов з тринадцяти мішків насіння по шістдесят п'ять гривень, я здав його, е, прийшло мені дев'ятнадцять тисяч гривень. Далі віднімаємо дев'ятнадцять тисяч мінус вісім триста тридцять і получаємо десять тисяч шістсот сімдесят гривень. Ну, в моєму випадку трішки ліпше було там, тому що, е, люди мені допомагали близькі і не взяли гроші. І також сушку я сам собі вже придумав, щоб, е, не платити гроші і не просити когось, щоб він мені сушив насіння. Далі. І так, мій чистий прибуток склав тринадцять тисяч сімсот гривень. Моя ділянка знаходиться в Черкаській області. Звісно, мені дуже цікаво, що саме ти садиш на своїй вільній ділянці і де вона знаходиться, в якій області. Дякую вам за цей перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані. Звісно, далі буде дуже багато цікавих відео, це я вам можу обіцяти. А на цьому до побачення, зустрінемося.